Мої вітання. Середа, сімнадцяте вересня, тринадцята двадцять. Отже, на телеканалі Київ розпочинаються прямоефірні проекти з понеділка по п'ятницю протягом цілого дня з тринадцятої двадцяти до двадцять третьої нуль нуль. Ми спілкуємося з вами виключно у прямому ефірі. Ви маєте можливість і змогу телефонувати, ставити запитання гостям у нашій студії або висловлювати свою точку зору. Сьогодні наш ефір не є зміненим, трансформація не відбувається. Отже, о тринадцятій двадцять зараз вже розпочинаємо. Це програма «Громадська приймальня». О п'ятнадцятій п'ятнадцять для всіх вас програма «Громадська приймальня», яка вже працює у розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні у нас у студії буде представник фракції «Удар Солідарність», депутат Київської міської ради Людмила Закревська. Це округ номер два, Голосіївський район. На це звертаю увагу. Велика кількість запитань вже лунала в ефірах саме до цього депутата. Сьогодні матимете змогу напряму поставити. Так, якщо нас хтось вже дивиться з Голосіївського району, на це звертаю увагу. Це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять. О шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль традиційно для всіх вас програму «У центрі уваги». Ну а з дев'ятнадцятої двадцять п'ять для вас програму «Столиця». А наступний випуск програми «Столиця» о двадцятій нуль нуль і завершення ефірного дня сьогодні о двадцять другій нуль нуль. Це теж буде програма «Столиця». Вестиме сьогодні програму «Столиця» Ірина Главацька. Ну, це все буде ближче до вечора, а зараз же ми консультуємо вас на важливі актуальні теми, теми, які просите піднімати саме ви. Ну, дивіться, ви розумієте, що прямий ефір, він іноді приносить сюрпризи, тому зараз анонсують ті теми, які плануються сьогодні, але, можливо, станеться так, що хтось з гостей з об'єктивних причин не зможе до нас доїхати. На це теж звертаю увагу. У першому блоці сьогодні, увага, у нас лікарі. Лікар буде, а поради лікаря. Будемо говорити про харчову алергію і спробуємо знайти причину харчової алергії. Не пропустіть, це буде буквально за кілька а, хвилин. Мед – король продуктів. Все про медок і продукти бджільництва сьогодні у корисних порадах. Можливо, цей блок буде сьогодні другий. Я не знаю, не хочу вас вводити в оману. Ну і якщо до нас доїде юрист, хотілося б, щоб це сьогодні відбулося, у нас буде юридична консультація, тому що сьогодні піднімаємо тему, яку просили саме ви. Оскарження постанови ДАІ. Отже, цей блок у нас буде або другий, або третій. Спостерігайте, буду обов'язково вас зорієнтовувати. Дякую. Отже, ми розпочинаємо. Тему алергії в наших ефірах ми піднімали неодноразово, але не так часто ми говорили саме про харчову алергію. Харчова алергія насправді може бути, ну, в принципі, у багатьох, і у малих дітей, і у дорослих. Є такий варіант, якщо після споживання деяких продуктів на тілі з'являються висипи, наймовірніше, що у вас є алергія. Але є таке поняття, як псевдоалергія. І точний діагноз може поставити тільки досвідчений лікар-алерголог. Саме такий лікар у нас у студії. Отже, у нас сьогодні у студії Лариса Мірошниченко-Гулак, лікар-алерголог вищої категорії, завідувач Алергологічним відділенням номер два Київської міської клінічної лікарні номер вісім. Отже, я звертаю вашу увагу, для щоб у нас було порозуміння. Я розумію, що ви звикли, що перший блок у нас е, традиційно юридична консультація. Сьогодні це поради лікаря. Ну, це тільки сьогодні, це, ну, це не від нас залежить. Тому, будь ласка, це лікар у нас у студії, не переплутайте, ну дуже прошу. Тому двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хоча ми будемо говорити про харчову алергію, дуже прошу, поставте всі запитання про алергію. Сьогодні маєте таку змогу. Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Це про алергію ми чекаємо у прямому ефірі. Рада вас бачити, Лариса Едуардівна. Добрий день, я дякую, що знайшли час і дякую, що прийшли завчасно.
Добрий день. Добрий день.
Завдяки вам, ну, розпочинаємо вчасно наш ефір.
Вас.
Тема актуальна, тема є досить актуальною.
Так.
Ми продовжуємо в першій половині дня консультувати людей на кожну важливу тему, що стосується їх особисто. Ближче до вечора, шановні глядачі, ще раз нагадую, ми переходимо до актуальних подій, до політичної ситуації, до ситуації на Сході. Політологи в студії роблять певні прогнози. А от якраз сьогодні ми спробуємо з вами зробити прогнози щодо алергії. Наскільки, якщо вчасно ставити діагноз, діагностувати алергію, можна все-таки допомогти. І прогноз буде, як лікарі кажуть, прогноз може бути успішний. Про це теж будемо говорити. Єдине, якщо ми говоримо про харчову алергію, я ну, не хочу говорити там якусь статистику, якісь цифри, але у, якщо промоніторити, в розрізі алергії різна ж буває. Алергія там на цвітіння, алергія ще там на якісь.
Угу.
А от є харчова алергія, вона займає досить широкий спектр. Багато людей саме мають харчову, дійсно істинну алергію харчову.
Ну, в дійсності алергії істинної небагато. Більш, частіше все-таки хворіють діти, статистика до трьох-п'яти відсотків, а дорослі е, в- значно рідше хворіють, і в них міняється спектр е, в- саме алергенів.
Небагато, так? Угу.
Якщо для дітей це характерно молоко, е, в- яйця, соя, то для дорослих уже зовсім інші алергени е, в- викликають харчову алергію.
Угу, угу.
І прояви також зовсім інші. Зустрічаються, але не так часто, і дуже часто люди плутають е, в- е, різні симптоми, в- там, непереносимість якихось про- продуктів, е, проблеми з, з шлунково-кишковим трактом, там, е, ферментна, ферментопатії, так називаємо, е, викликають е, симптоми, які люди зв'язують з харчовою алергією.
Угу, угу. А, тобто навіть якийсь висип, який може бути, якщо була проблема там з кишково-шлунковим, це не обов'язкова алергія?
Мгм. Це не обов'язково харчова алергія, так. Ну, звичайно, допоможе тільки лікар розібратися, в-, ми збираємо анамнез, тобто як проявляється, чим викликалося, і таким чином тільки е, проби робляться, я вже, мабуть, на-, наперед кажу, дуже рідко.
Угу. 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 А ви одразу кажіть, отак, ні, давайте, щоб ми зараз ще нагадали, тому що ви вже у нас були в студії, ми говорили, але ми говорили там про цвітіння якраз, про поліноз.
Да? <laughs> Проби з алергенами, так. Угу. Так, про пилок, пилок, так, так.
Так, пилок.
Угу.
І ми знаємо, що робиться проба, так, от на руці тут все, Насправді нічого складного, виявляється потім, а з харчовою алергією шкірні про так, така сама історія з харчовою?
Угу. Шкірні. Ну, проби е, є у нас алергени в, в асортименті.
Так.
Дійсно, ми можемо робити ці проби, але ефективність їх дуже низька, тому ми дуже рідко користуємося пробами з шкірними.
Угу. Угу.
Є просто інші проби, специфічні імуноглобуліни є, які із вени кров здаються, так, в лабораторії, в, в лабораторії здаються, і на ці проби ми більше надіємося, чим на наші шкірні проби саме з харчовими.
Це кров, так? Угу.
З іншими алергенами там інша ситуація.
Угу.
От з харчовими мало інформативні ці проби.
Угу. Зараз ви нам тоді розкажете, як, ну, те, що зрозуміло, анамнез збирається.
Угу.
Я не знаю, це, мені здається, що всі вже мають знати, а лікарі, тим паче, це постійно у нас в ефірі підтверджують, що при будь-якої діагностику збирається анамнез, алергія – та сама історія.
Угу.
Єдине, що дуже хочу, я розумію, що у нас сьогодні зміни відбулися у першому ефірі, дуже хотілося, щоб ви долучилися, тому ще раз звертаю увагу, шановні глядачі, у нас зараз перший блок, але не юридична консультація, а поради лікаря. У нас у студії лікар-алерголог, ви просили запросити лікаря-алерголога. Тому, будь ласка, будь-яка алергія, яка, можливо, у вас або вашій родині, ми чекаємо від вас дзвінка. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, тоді як о, зібрали анамнез, що далі тоді для того ж так?
Як діагностувати, так? Звичайно, якщо підозрюється харчова алергія, давайте я назву прояви харчової алергії.
Так, давайте. Угу.
Зазвичай це висипка на шкірі, це кропив'янка, набряки Квінке бувають, набряк, набряки виникають тільки в тих місцях, де це набряк Квінке, алергічний саме, де рихла клітковина.
Так. Угу.
Це очі, це губи, кисті можуть бути, в горло, язик.
Угу. Це саме набряки, тобто не обов'язково висип навіть, так?
Так. На, набряк Квінке, так, це просто я прояви про, в, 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 називаю.
Угу. Угу.
Набряк Квінке – це симптом тої ж кропив'янки, тільки він більш виражений і в інших місцях.
Угу.
Бувають симптоми чихання, заложеності носа, так, також проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тошнота, рвота, пронос може бути. Дуже рідко проявляється навіть бронхоспазм, напади, напади задухи, зв'язані із прийомом ліків.
Угу.
Хочу ще наголосити, що дуже часто харчова алергія це являється перехресною харчовою алергією при полінозі. Коли, наприклад, на пилок берези людина чутлива, викликає заложеність носа, чихання, дуже часто ці пацієнти не переносять яблука, і саме під час загострення.
Угу. Та ви що? Я думала, чесно кажучи, логіку, думала зараз сказати березовий сік.
<laughs>
Ну він не настільки часто ми його вживаємо, п'ємо.
Ні, там перехрест є, зв'язано це, це, це з тим яблука, то це дуже проблема велика для, для хворих, так, і часто, часто вони приходять лікуватися саме із-за цієї причини, що вони не переносять яблука.
Яблуко, так? Боже. Слухайте, ну так. Тим паче для українців, де цей плід якраз дуже...
Ну, звичайно, влітку можна там Навесні можна потерпіти два-три тижні, але непереносимість яблук <laughs> їм дуже не подобається.
М-м. Це я вперше взагалі чую, чесно.
Селера. Е, дуже часто сік селери, який зараз всі хочуть гарно харчуватися, правильно харчуватися, е, вони також сік селери викликають харчову алергію.
Селера, так? Угу, угу. Угу. Угу.
Ну, наприклад, мед, продукти бджілярства, пилок полюбляють також для підвищення імунітету приймати деякі люди, або інші продукти, віск там розжовують.
Угу.
Це також може викликати харчову алергію.
Зараз продовжимо з вами.
Да.
У нас є додзвонювач, раді вас чути, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день.
А, я по такому питанню хочу звернутися до лікаря. У нашому хлопчику три з половиною рочки. Крепенький хлопчик, е, нічим не боліє таким, але як піде в садочок, такий удушливий кашель, і нас не приймають, ні температури немає, нічого.
Так.
Але кажуть, лічіть, бо він захворів, захворів, температури нема, а удушливий кашель. Що це може бути?
Угу. Ну, я дорослий лікар, це не, не, звичайно, не зв'язано ні з харчовою алергією, ні з дорослим лікарем, але, звичайно, треба обстежитися.
Угу.
Я думаю, що все-таки це не алергія, тому що в, в, тут, тоді було б цей, цей кашель і вдома, якщо це зв'язано з якимось побутовим пилом або із іншими проблемами.
Угу.
Я думаю, що це інша проблема, все-таки до педіатра і до дитячого алерголога тоді звернутися. Не відповім, да.
Так, може ще й до невропатолога, бо це, можливо, нервово. В садочок дитина може пригодитись.
Ну, <laughs> можливо.
Ну, всяке може бути, ну, трошки не наша тема.
Угу.
Так, алергія. Якщо є необхідність, ми раді будемо вас почути, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, е- яблука. Це взагалі мене вразило, правда. Ну, дуже просто люблю яблука. І так одразу думаю, може бути.
Ну, у вас же немає алергії <laughs> на пилок.
На яблука? Ні, на яблука немає, так взагалі є, а на яблука немає.
Немає. Ну, це ж не у всіх, тільки деякі люди, які страждають.
А, от я хочу вас запитати, є такий варіант, що комусь можна з'їсти, ну, я не знаю, візьмемо продукт, який містить певний алерген для якоїсь людини.
Так. Угу.
І дві людини алергіки. Але хтось з'їсть маленький шматочок, хтось з'їсть більший шматочок. І о, в того, хто менше з'їв, може бути набагато більше прояв алергії. Це від чого залежить?
Ну, взагалі, істинна алергічна реакція дозонезалежна. Тому дозонезалежна, на, на, навіть найменші в, в кількість речовини може викликати важку реакцію.
Доза незалежна. Тобто скільки не з'їси? А,
Були випадки, коли в, в, там, за, запах апельсин викликав навіть, ну, там запахи взагалі не викликають, вважається, що, що самої речовини немає, але, в принципі, невеличка кількість є, якщо чистять апельсин, ну, наприклад, бувають такі випадки.
а що, запах теж викликати може? Угу.
Але е, взагалі в, в, все-таки залежить важкість реакції від кількості з'їденої їжі і як вона попала. Чи буває, їжа попадає через, ну, як, от як, наприклад, запах, вона попадає через дихальні шляхи більше, або частково заглатується і всмоктується в кров.
Угу.
Але все-таки через кишківник більшість, через шлунково-кишковий тракт більше речовини попадає в організм, і тому такі бувають важкі реакції.
Є в нас додзвонювач.
Залежить доза. Да. Угу.
Прошу, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть.
Добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Е, Дослідження виявили в мене холодова алергія. Е, Скажіть, будь ласка, є якесь лікування від неї?
То, слухайте, дякуємо.
п'ятдесят п'ять років мені.
Хороше запитання. Далі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу.
Е, хол- Ну, холодова алергія – це еквівалент кропив'янки хронічної. Вважається, що це не алергія, це е, в- псевдоалергія, яка зв'язана з внутрішніми проблемами.
Угу. Угу.
Тому дуже часто це е, в- вогнище інфекції, найрізноманітніші, як в горлі, в зубах може бути, е, тобто зуби не, не сановані, е, це може бути глисна інвазія, лямблії. Тому тут треба обстеження таке загальне, у гастроентеролога обстеження, і, можливо, можливо, там просто до, до терапевта піти і лікувати, ці, ці, санувати вогнище інфекції. Тому,
Тобто для того, щоб була холодова алергія, має бути якесь вогнище, яке призводить?
звичайно. Ну, тільки, не тільки вогнище, це бувають і аутоімунні процеси викликають, тому, тому треба обстеження у, в, там, або, або алерголога, якщо це можливо, якщо ні, тоді вже у гастроентеролога і терапевта лікаря.
Mm. Угу.
Тому це також не істинна алергія, а зовсім інша проблема.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи можна зараз вже так чітко встановити, от зараз я чую від вас там апельсин, ну запах, яблуко, чітко встановити, на який продукт конкретно є. Зрозуміло, що людина має сама спостерігати. Якщо один раз там щось сталося, і не дай Боже, а особливо якщо, ну, дійсно стан такий досить нехороший, майже шок, або другий, так зрозуміло.
Угу.
А якщо людина, ну, не помічає, скажімо так, рідко це відбувається як варіант, а потім, можливо, на інший якийсь продукт, знову ж таки, історія. Чи можна чітко зрозуміти кожному з нас, що на той продукт є алергія, чи ні, немає? Як зрозуміти це?
Ну, звичайно, звернутися до лікаря, е, в- щоб алерголог подивився, проаналізував е, всі скарги.
Ну, так. Угу.
І є імунологічні тести, є зараз в, е, в лабораторії Діла, Сінева, інші лабораторії, які дають нам чітку відповідь, чи є е, в- алергія.
Так, це не на правах реклами, вже сказала, але ми щоб абсолютно, шановні глядачі, щоб в нас не було так.
Ні, ні. Є і лабораторії, які інші, е, в- які в- специфічні імуноглобуліни в- виявляють, і по, по цим аналізам, е, по, по результатам аналізів ми можемо судити, чи є у людини, чи немає алергії.
Так. Угу. Угу.
Це достатньо точні методи, і тому ну, ну, на- призначає, звичайно, лікар. Пацієнт може...
Ну, але так от не можна визначити, що саме на яблуко? Не може?
Є, є алерген яблука, так, але, але все-таки ча-, частіше все це алергія на березу.
Є таке? Так. Є, так? Угу. Ну, я, я зрозуміла, це перехресний процес, так.
Тому на, на пилок перехрест чітко само, на, на яблуко у людини, якої нема полінозу, це практично не буває. Буває, що, що скли-, скрите протікання процесу і е, саме поліноз скрито про-, протікає, а алергія на яблуко явно.
Угу.
Тому тут, тут вже по-, потім уже
Ну, якось більше ми там знаємо, так, горіхи викликають, так?
горіхи так ви-, викликають.
Що ще, нагадайте мені?
Е, молюски дуже часто викликають, е, і це також має перехрест, е, так, так як у них хітинова оболонка, у молюсок, е, із пер-, перехрест побутовим пилом, тому що побут-,
Так. Так.
Та ви що?
Алергію на побутовий пил викликає, е, як правило, кліщ побутової пили, який має хітинову з- оболонку.
Нічого собі, так?
І тому дуже часто люди, такі люди не переносять креветки, ну ми дійсно це бачимо, <laughs> креветки, і лобстери та все останнє.
Тобто, якщо в людини є вже там встановлена як варіант алергія на побутовий пил, то в неї може навіть креветка може викликати навіть...
Так, ми рекомендуємо як гіпоалергенну дієту. Алергічну реакцію, так, так. Може викликати кропив'янку, так.
Це треба знати, бачите? А ми ж не люди ж про це не знають. Зна- Думаю, що там в дітей часто там а, алергія саме на...
Горіхи дуже алергенні, яйця алергенний продукт, ну і цитрусові.
Так, ну яйця це та. Угу.
Цитрусові в- ду- дуже часто в- викликають алергічну реакцію. Ну, цитрусові частіше все-таки не кропив'янку в набряки, а є ще кілька типів алергічної реакції, по- є ще е, в- в- алергія по замедленому типу, от вона якраз е, м- може дерматити викликати, і де- деякі продукти мо- можуть викликати і там е, дерматити, які викликає, ви- виникають через добу і інші, і чи- через кілька днів навіть.
Угу. Є в нас додзвонювач, ви в ефірі, раді вас чути.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Добре.
У мене в доньки теж алергія, от і ми висипи бувають, і не знаю, куди от чітко звернутися і які от аналізи треба зробити, щоб вияснити, ну, де, на які, на які продукти. Куди чітко звернутися, в яку лікарню.
Він киянин?
Чи, чи...
Ви з Києва?
Так, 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 так.
Так, зрозуміло, дякую.
Да. Є е, доньці скільки років?
Це вже нас не чують, але...
Вже не чую так. Якщо це дитина, то є дитячий алергоцентр, він знаходиться на Урлівське поліклінічне відділення.
Угу.
Якщо це іногородні люди, е, то в д- дитячі є центри в, в ПАЗі, Інституті педіатрії, педіатрії та акушерства.
Угу.
Е, У нас міський в, в алергоцентр знаходиться на Кондратюка шість, поліклінічне відділення, два стаціонарних відділення. Будь ласка, тоді з- звертатися і, звичайно, лікар має призначити обстеження, тому що е, ну, багато хто робить, до- на- ну, дуже дорого коштують ці обстеження, самі собі вирішують, що їм потрібно, і гроші тратять, а, звичайно, не завжди ефективно їх тратять.
Так, дивіться, от хотілося б кілька слів а, а, про лікування. Тому що, ну, а, й- перший варіант зрозуміло, що виключити алерген.
Угу.
Якщо це ти знаєш, що с- викликає, це, це зрозуміло.
Так, звичайно. Угу.
Але ж теж, ну, хіба людина може прожити без яблука до самого? Ну, ми не го-, про, без молюсок можна прожити, а от без яблук і ще якихось продуктів.
Угу.
А, процес лікування. Е, Та знову ж таки, я хочу аналогію провести з лікуванням, коли той самий на пилок, на поліноз, так само. Тобто людина, ми знаємо її варіанти або пігулки, так, знову ж таки, або це ін'єкційні процедури, уколи робляться, а, коли алерген вводиться поступово.
Угу.
Ну, розкажіть, така сама з харчовою алергією? Чи, в принципі, якщо це харчова алергія, то тут єдиний варіант тільки виключати алерген, який це викликає?
Якщо це харчова алергія, яка не зв'язана з пилковою алергією перехрестом, то це чітко виключення препарату, все.
Так, ну, так. Все.
Більше це називається елімінація алергену, і е, тут нічого не придумаєш, і, звичайно, лікування певного немає.
Угу. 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 Угу.
Просто з часом, ну, в- дуже часто алергія викли- виникає на тлі е, патології шлунково-кишкового тракту. Тому якщо є проблеми, якщо є виразкова хвороба, наприклад, або е, там дисбактеріоз, то, звичайно, треба лікувати ці патології, і потім вже е, в, в, е, алергізація організму зменшується, тобто не всмоктується така велика кількість алергену, і тоді, тоді людина може краще переносити цей продукт, якщо він такий дуже необхідний.
Угу. Угу.
А якщо це перехресна харчова алергія, то, звичайно, ми призначаємо лікування алергенами, пилковими, і при лікуванні алергеном зменшується чутливість до е, алергії, до, до, до харчових пе- продуктів, які викликаються пере- перехресною харчовою алергією.
Угу. Є у нас додзвонювач, останній дзвінок вже в цьому блоці. Прошу, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Э, Спасибо большое за такую тему. Э, Вопрос такой. У сотрудницы и у ребенка вот полтора года мучается, что не съест, она уже исключила много разных продуктов.
О, Господи, у нас доро... Почекайте, будь ласка, у нас дорослий лікар, у нас дорослий лікар у студії, тому
Ну, хай я хай відповім. Давай.
Да-да-да. Э, И в чем суть?
договоріть своє швиденько запитання, будемо завершувати. Кажіть. Ми...
Э, Суть аллергопроб. Вот, э, м, ну, у взрослых э, всегда неправильно показывают, и у детей есть смысл делать вообще или нет? В чем особенность вот э, возраста?
Так, ми зрозуміли, ми запрошуємо ще дитя... дитячого алерголога, прошу.
Угу. Ну, в, е, в дійсності у дітей в так, такому віці не, не проводяться дослідження, трошки пізніше проводяться.
Угу.
Е, є імунологічні тести спеціально для, для дітей, і, е, як правило, це все-таки незрі- незрілість імунної системи. Вже потім з часом до- доведено, що до року дуже багато дітей не переносить молоко, яйця, сою. Уже після п'яти років ці діти, як правило, добре переносять, тому тут про- просто треба, щоб дозріла імунна система, і все буде добре.
Ми запросимо ще обов'язково дитячого алерголога, бо бачите, скільки запитань, ну, хотілося б так говорити.
Угу. Угу. Будь ласка. Багато у вас.
Ще поговоримо про атопічний дерматит, колись говорила, але треба підняти цю тему.
Угу. Угу.
Ну, на превеликий жаль, я не знаю, ну, часто чую, що у дитинки там до року, часто, та?
Угу. Це дуже часта проблема, так, і вона дуже важко, важко лікується, так.
Ми піднімемо... Так, ми піднімемо цю тему, шановні глядачі, навіть наступного тижня.
Угу. Угу.
Ви просто спостерігаєте за нашими ефірами. Ну, отак сьогодні. Я ще раз вам дякую, що ви прийшли набагато вчасно і нам ефір все-таки ми вийшли, вчасно пішли і почали транслюватися.
Будь ласка.
До зустрічі, обов'язково побачимося. Вам нагадаю, що сьогодні гостем, а перший блок у нас були поради лікаря, так сталося, була Лариса Мірошниченко-Гулак, лікар-алерголог вищої категорії, завідувач алергологічного відділення номер два Київської міської клінічної лікарні номер вісім. Ми переходимо до другого блоку. Я так розумію, що він сьогодні буде у нас і останній. Як ви почули від лікаря в нашій студії, що мед і продукти бджільництва також можуть викликати алергію. Але, незважаючи на це, мед – це все одно король продуктів. Як не помилитися при виборі медової смакоти? Споконвіку люди вживали мед як ліки, до речі. Серед цілющих засобів він стає на першому місці в древній єгипетській медицині. Це підтверджують історичні пам'ятки на емблемах фараонів. Можна навіть побачити зображення бджоли. Про бджол, дари бджіл ми будемо говорити в наступному блоці. Не перемикайте.